Приємно зараз проходити по Маріупольській, а не по Московській.
В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році а, вона була перейменована на вулицю Івана Франка.
Коли двадцять четвертого лютого все почалося, то вони вже почали більш так тяжкою технікою, танками йти, проривати оборону.
Я написав дружині, там, що, ну, як обично, все хорошо, не переживай там. Вона мені пише: ти прикалуєшся, як не переживати, вас, вас там вже півтора місяця бомблять кожен день.
Ми намагалися проходити малою групою, виходили своїм підрозділом, вийшли з заводу Ілліча, ми залягли там, але там вийшов такий момент, що нас побачили і попали ми в оточення вже.